Привіт, дружбальоти! З вами, як завжди, той самий Челік, і з цього відео ви дізнаєтесь, як виконати перший Telltale подорож на острів Мелі на сто відсотків. Всі досягнення я постарався зробити по порядку, тож якщо ви зробите все так, як показано в відосі, до кінця відео у вас будуть закриті всі ачівки. Перед тим як почати, дропни вподобайку і підпишись на мій канал. Погнали! Починаємо пригоду на будь-якому форпості. Біжимо до нового шатра і голосуємо за Telltale на столику біля ен пі сі. Після монологу нам відчинять портал до острову Мелі. Переходимо через портал. Пришвартувавшись в доках, біжимо одразу шукати песо. Вони знадобляться нам для купівлі квестових предметів. Я покажу вам всі можливі місця спавну песо. Зверніть увагу, що зазначені місця не обов'язково матимуть песо, так як їхній спавн рандомний. Для початку облутаємо причал. Для вашої зручності додам ефектів на місця спавну песо. Всього в доках знаходиться п'ятнадцять песо. Якщо у вас менше, прочекайте їх ще раз, уважніше. Тепер нам потрібно піднятися на найвищу точку острову. Туди веде стежка, так що, я думаю, не заблукаєте. На вершині зустрінемо старого моряка, а біля нього буде мішечок з песо. Починаємо діалог з ним і обираємо третій варіант. Подивись туди, я бачу корабель. Він відволічеться, а ми зможемо залутати мішечок. Щоб не спускатись нудною дорогою донизу, запропоную кращий варіант. Дешаємось донизу через саблю. При падінні ви однозначно помрете, але вас одразу заспавнить на вашому кораблі. Від таверни на причалі біжимо в місто. Тепер будемо шукати песо тут.
Тепер перейдемо безпосередньо до проходження. Повертаємось до таверни на причалі і біжимо на кухню. В діалоговому вікні з кухарем обираємо третій варіант «Я шукаю роботу». Виходимо з кухні, проходимо вздовж столу з трьома піратами і за ними побачимо собаку з кісткою. Для одного з майбутніх досягнень проговоримо всі чотири варіанти діалогу з нею. Вирушаємо до крамниці та купуємо форму кухаря. Її ціна сорок п'ять песо. Біля продавця знаходиться скриня з одягом, де всій команді варто переодягтись. Зверніть увагу, що якщо на вас прокляття скелета, то передягнутись в форму кухаря у вас не вийде. Вам доведеться зняти прокляття на своєму кораблі. Повертаємось до кухні в робі кухаря. Він залишить нас тут на самоті, і завдяки уніформі ми тепер можемо взаємодіяти з предметами. Відкриваємо тумбочку і забираємо песо. Тепер перейдемо до приготування топового м'яса. Нарізаємо червону цибулю та цибулю порей. Відчиняємо двері на пірс за допомогою ключа, який висить на гачку поряд. Дістаємо вудку і ловимо рибу. Кидаємо її до казана. Закидуємо нарізані червону цибулю і цибулю порей. Кладемо м'ясо, закидуємо червону квітку для кольору і додаємо пивних спецій за смаком. Все, м'ясо готове. Готову страву несемо до провулку з пуделями. Віддаємо їм смаколики і чекаємо, поки вони розберуться з розбишакою. Тепер ми можемо забрати собі його песо, а також вибухові льодяники. Несемо їх до в'язниці і вставляємо по льодянику в кожен замок. Повертаємось до таверни. На кухні є діжка з надміцним рогом. Набираємо його в свій кухоль і біжимо в зал набухувати гостей. Кожному треба підлити тричі, щоб він принюхнув пісюна. Зауважте, що з вашого кухля можна налити три рази, перед тим як поповнити запас.
Напоїти треба трьох гостей, після цього можна буде вкрасти їхні песо. А цей челік останній, з нього ми отримаємо ще й ключ на додачу. Ну і заберемо песо за першим столиком, цей пірат уграв себе сам. Разом з ключем біжимо в місто до годинникової вежі. Відчиняємо ним перші двері, піднімаємося вище і відчиняємо другі двері. Між шестернями знаходиться потрібна нам рука скелета, дістаємо її. А на столі заберемо мішочок з песо. Стаємо за штурвал і крутимо його вліво проти годинникової стрілки до дванадцятої години. Якщо все зроблено правильно, то ви почуєте дзвони вежі і отримаєте досягнення. Забираємо руку і тягнемо її до провулку, де раніше ми годували пуделів, і прикріплюємо її до скелета. Починаємо збирати його. Біжимо в універсальний магазин і купуємо гніт. Він коштує сімдесят песо. Несемо його до в'язниці і під'єднуємо до замків, в які ми вже раніше сховали вибухові льодяники. За допомогою ліхтаря підпалюємо обидва гноти. Забираємо руку з правої камери і прикріплюємо її до скелета в провулку. Повертаємось до в'язниці і чекаємо, поки Отіс завершить свій монолог і кине капітана Коко на підлогу. Забираємо його і біжимо в таверну, де підмінюємо його на голову скелета. Голову також треба віднести в провулок, але перед цим його варто вигуляти по визначним місцям і послухати історії Мурая. Це одне із досягнень, яке потрібне для стовідсоткового проходження. Після того, як ви причепите голову до тулуба, досягнення не можна буде виконати. Зараз я швидко покажу всі локації, які треба відвідати з черепом. Якщо ви почули його коментар, можна вважати, що локація зарахована. Якщо він мовчить, то перезахід на локацію його пофіксить. Виходимо з таверни і заходимо знову. Біжимо на причал. Піднімаємось на оглядовий майданчик. Несемо його на головну вулицю. Зайдемо до годинникової вежі. Послухаємо його коментар про продавця в крамниці. Помолимося в церкві. Оцінимо дизайн в'язниці. І наостанок вигуляємо його по провулку. Перед тим, як причепити череп до скелета, перевіряємо, чи зарахувалося всі дев'ять локацій. Отже, причепивши череп, біжимо у в'язницю і беремо зі столу молоток, який в свою чергу несемо до віддаленого причалу. У воді знаходимо вантаж, зрізаємо мотузки і за допомогою крану, який управляється двома важелями, один на нижньому рівні причалу, другий на верхньому, піднімаємо вантаж на причал. За допомогою молотка відкриваємо його.
Знайдену скриню несемо торговцю на головній вулиці і віддаємо йому. Взамін отримаємо золотий квиток від острова Мавп. А також ми тепер можемо купити в нього іграшку за шістдесят песо. Повертаємось в таверну і міняємо іграшку на кістку у собаки. Після вдалого обміну треба обов'язково поговорити з собакою, тут з'явиться новий діалог. Відносимо кістку в провулок та дозбируємо нашого нового помічника. Мурай відкриє нам прохід до будинку Гайбраша. Біжимо до будинку і на першому поверсі забираємо песо. Тут може бути один із двох варіантів респавну. Піднімаємося вище по сходах і ломимося в двері, поки вони не відчиняться. Тут нас чекатиме власник маєтку і його п'ятихвилинний монолог. Забираємо песо з комода. Як тільки наш новий друг принюхне пісюна, ми зможемо потрапити в його спальню. Відкриваємо штори, а в скрині біля них знаходимо останній мішечок песо. У протилежній стороні кімнати знаходиться ліжко. Знімаємо простирадло, проганяємо мавп, забираємо лист та ключ. Ключем відмикаємо скриню, яка знаходиться перед ліжком. В скрині знаходиться зброя проти скелетів. Беремо пляшку і виходимо на подвір'я. Після екшн-сцени на нас почнуть нападати скелети-привиди. Вони дуже добре підпалюються від цієї суміші. Просуваємося по центральній вулиці до будинку, який раніше охороняв скелет. Переливаємо вміст пляшки до чану. Тут з'явиться відьма зі своїм монологом, а ми біжимо до таверни і в останній шостий раз говоримо з собакою, після чого досягнення буде закрите. І тут же в таверні знаходимо оголошення про Гайбраша та читаємо його. Після цього отримаємо ще одне досягнення. Ну і ще одне дуже просте досягнення – це посидіти в таверні з іншими піратами. Падаємо на будь-яке вільне місце і ачівка ваша. І залишилося виконати останню ачівку в цій історії, треба посидіти в пам'ятних місцях Гайбраша. Біля кожного з них знаходяться чернильниці. Перше знайдемо в таверні. Друге навпроти таверни за шлюпкою. Третє трошки далі на пляжі. Четверте знаходиться на головній вулиці. П'яте в універсальному магазині біля скрині з одягом. Шосте у в'язниці. Забіжимо у провулок і посидимо біля місця, де колись були пуделі. Біжимо до маєтку і сідаємо на стілець на першому поверсі. Дев'яте місце знаходиться перед маєтком.
І десяте найважче. Ми бачимо розбиті чорнила, значить, точка знаходиться на даху. Біжимо до годинникової вежі, трошки пострибаємо і присядемо на вершині даху. Ну і останнє досягнення, яке ми з легкістю виконаємо. Ну звісно, якщо ви знайшли всі песо, це покупка книжки за двісті песо, яка розповість нам історію Гайброша і острову Мавп. Після покупки можете одразу її дропати, нести її нікуди не потрібно. Все, тепер біжимо до відьми та розпочинаємо діалог з нею, щоб закінчити пригоду. В нагороду за завдання ви отримаєте два сувеніри, статуетки, а за всі досягнення картину, яка розбавить ваш корабельний інтер'єр. А такий відос в мене вийшов. Чесно, думав впихнути все в п'ять хвилин, але в цьому тейлі стільки інформації, що це вийшло просто нереальним завданням. Хочу подякувати Мерлі Дрін за дуже корисний і об'ємний письмовий гайд. Посилання на нього можете чекнути в описі відео. Також нагадую про нашу групу в Діскорді. Ми впевнено крокуємо до чотирьох ка піратів і піраток. Там ти завжди знайдеш команду для будь-яких дій в грі, і не обов'язково в цій. Приєднуйся і сам все зачекаєш. Посилання теж в описі. Наостанок, як завжди, прошу, вліпи вподобайку, підпишись на канал і залиш будь-який коментар. До нових зустрічей! Все буде Україна!